Виводили м'яч в гру. Фокін. Чудово комбінує Фадєєв з Горчуком. Зорчук пробиває, наважився Микола. Сірий з м'ячем. Віддає передачу на Зорчука. Зорчук на Космину. Космина пробиває і не влучає по воротах. двадцять третій номер. Кидає нам Зорчука. Зорчук з м'ячем. Зорчук віддає передачу на Космину. І Космина намагався нав'язує боротьбу. Гравці команди Козаки зберігають м'яч. Андрійченко з Годуновим розганяє атаку. Передача на Андрійченка. Андрійченко пробиває і забиває. Андрійченко і відкриває рахунок в цьому поєдинку. Ну що ж, рахунок стає один нуль на користь команди Козаки. дванадцятий номер команди Андрійченко відкриває рахунок в цьому поєдинку. Згортюк буде виконувати стандарт, напевно, все ж таки так і є. Пробиває Згортюк. Намагався Сірий переправити м'ячем. Вибачаюся, Андрійченко з м'ячем. Виборов м'яч у нього Мельник. Мельник пробиває і Шевченко переводить м'яч на кутовий. Можна далі грати, показує арбітр. І тепер вже в атаці команда Б один. Згортюк іде обіж. Передача і не вдається Кітману. Скидка. Годунов на підбирання. Годунов буде налаштовувати удар. Пробиває Годунов. М'яч проходить повз ворот. Удар Мельника і м'яч йде вище воріт. Чудово зараз іде в обірж Годунов. Годунов і Кітманов відбиває. Не дає можливість пробити Годунов Мельника. Мельник на Сірого. Сірий далеко відпускає Юрій. М'яч поза межі поля. Сірий з м'ячем. Сірий пробиває і в поперечку влучає Сірий. Сильний удар вийшов у Мельника, але м'яч поцілив у захисника команди Козаки. Великохатько невдало вивів, але Годунов на підбиранні. Годунов помітив Захарова, і Захаров використовує момент, переграє голкіпера і робить рахунок два нуль. Ну що ж, команда Козаки поки що несподівано виграє і на крок від сенсації.
Годлом скидає, але там Кітманов, один дотик на Мельника. Мельник на Кітманова. Кітманов пробиває і голкіпер команди Козаків. Перехоплення. Згорчук з м'ячем. Згорчук пробиває і прямісінько до рук голкіпера пробиває. Звісно, це за рахунок дисципліни, особливо в захисті. Знаю, що Мольфар Хотів також є претендентом на чемпіонство, пробиває Мельник і голкіпер бере м'яч до рук. Навіс пробиває Сірий. На цьому завершується поєдинок. Перемоги команди Козаків.